Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 24 жовтня і Мілітарний доповідає. Українська компанія «Українська оборонна промисловість» та німецька компанія «Rheinmetall» створили спільне підприємство. Про це на бізнес-форумі в Берліні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. ТОВ «Rheinmetall Українська оборонна промисловість» зареєстровано 18 жовтня. На спільному підприємстві будуть обслуговувати та ремонтувати техніку, яку Україні поставили партнери, а в майбутньому буде реалізовано локалізацію виробництва. Rheinmetall володіє 51% акцій, Українська оборонна промисловість – 49%. У прес-релізі компанії повідомили, що підприємство діятиме саме на території України. Які саме типи техніки виготовлятиме підприємство, наразі невідомо. Раніше медіа повідомляли, що це можуть бути бронетранспортери «Фукс». Про їх перспективи в Україні читайте у нашій статті на Мілітарному. Посилання тут. Інформація про співпрацю України з німецькою компанією Rheinmetall з'явилася навесні цього року. Спочатку йшлося про саме танковий завод, на якому в перспективі могли би виготовляти новітні танки КФ-51 «Пантера». Також в одному з інтерв'ю генеральний директор компанії Армін Пеппергер повідомив, що очікується на підписання угод про спільне виробництво боєприпасів та засобів протиповітряної оборони. Все це справді може виготовляти Rheinmetall. Це одна з найбільших європейських компаній-виробників озброєння. Як і коли вона була заснована і що виготовляли там з кінця 19 століття, ви можете почитати і на Вікіпедії. З цікавого, в 50-х роках після Першої і Другої світових воєн вона відновила свою роботу в радянській зоні окупації. В компанії було два заводи в Дюссельдорфі і в Берліні. Один виготовляв вантажівки, інший – парові котли та холодильники. Згодом було відновлено і виробництво озброєння. Зараз Rheinmetall – одна з найчастіше згадуваних компаній в українських новинах про передачу озброєння. Сили оборони України отримали від компанії як мобільні шпиталі та станції спостереження, так і артилерійські боєприпаси та засоби протиповітряної оборони. Компанія нарощує як виробництво артилерійських, танкових боєприпасів, так і боєприпасів для засобів протиповітряної оборони. Відомо, що з квітня 2022 року виробництво танкових снарядів на потужностях компанії зросло з 60 тисяч до 240 тисяч на рік. У січні 2023 року Армін Пеппергер розповів, що за 2022 рік Rheinmetall виготовили до 70 тисяч артилерійських снарядів, але потужності можуть бути збільшені до 500 тисяч на рік. На той момент вже почався процес купівлі концерном іспанської компанії Expal, яка тепер називається Rheinmetall Expal Munition. Українські військові вже отримали артилерійські боєприпаси 155-го калібру, які були виготовлені на іспанських потужностях. Це був серпень 2023-го. Зараз компанія отримує замовлення на виробництво сотень тисяч боєприпасів як для України, так і для поповнення запасів Бундесверу. Це мільярдні контракти на роки вперед.
Крім того, для забезпечення України 35-міліметровими боєприпасами для ЗСУ «Гепард» Rheinmetall перезапустила виробничу лінію. У лютому 2023 року Україна підписала контракт з компанією на виробництво 300 тисяч таких боєприпасів, а у вересні вже була поставлена перша партія. Нарощування можливостей Rheinmetall у цьому напрямку продовжується. Ще у квітні 2022 року Rheinmetall запропонувала передати Україні БМП «Мардер», але для цієї передачі було необхідно рішення уряду Німеччини. В компанії пропонували різні типи постачання техніки. У вересні минулого року навіть повідомили, що 16 одиниць БМП готові до відправки, але весь цей час уряд не давав зеленого світла. Рішення було тільки в січні цього року. Україна отримала 40 БМП «Мардер». У вересні цього року Rheinmetall підготувала ще 20 БМП, ще 20 в процесі. Також компанія працює над відновленням для України танків «Леопард-1». У березні цього року Армін Пеппергер повідомив, що на потужностях компанії проходять ремонт 100 танків «Леопард-1». Скільки танків зараз в процесі у Rheinmetall, сказати складно. Йдеться про танки, які перебували на зберіганні в Німеччині. Крім того, компанія самостійно викуповує машини в інших країнах, наприклад, у Бельгії. Окрема історія зі Швейцарією. Там також є «Леопард-1», але це заслуговує на окремий випуск. Після того, як компанія ремонтує танки, їх викуповує уряд Німеччини. Відновленням техніки, звісно ж, займається не тільки Rheinmetall, але тут цікаві цифри. В одному з інтерв'ю Армін Пеппергер повідомив, що наявні в компанії 88 «Леопард-1» та 22 «Леопард-2» потребують відновлення і до їх готовності, до їх бойової готовності потрібно кілька сотень мільйонів євро. Яка саме кількість танків «Леопард-2», відремонтованих саме на Rheinmetall, потрапить в Україні, достеменно невідомо. Але відомо, що у червні цього року компанія отримала контракт на постачання 14 танків, які фінансують Данія та Нідерланди. Вартість угоди близько 139 мільйонів євро. Rheinmetall постачає в Україну зенітні комплекси «Skynex». Це новітнє озброєння, яке було представлено тільки в 2021 році. Ця зброя оснащена гарматою «Oerlikon Mark 3». Вона може знищувати цілі на відстані 4 кілометри. Швидкострільність гармати – 1000 пострілів на хвилину. «Skynex» позиціонується як комплекс для боротьби з безпілотниками. Де ще, як не в Україні, отримати Battle Proof? Щоправда, відео з роботою комплексу ми ще не бачили. Це, звісно, не все, що Україні постачає компанія Rheinmetall. Ще є мобільні шпиталі, безпілотники, станції спостереження тощо.
Все це фінансується урядом Німеччини та урядами країн-партнерів. Але ця інформація важлива для розуміння обсягів постачання озброєння компанією в Україну. Все, що стосується ОПК, це в першу чергу великий бізнес. Зараз йдеться про мільярдні контракти та ринок, який зацікавлений у постачанні озброєння, ще й в такому, яке перевірено на полі бою проти Росії. Rheinmetall не втрачає можливостей. Наразі невідомо, коли запуститься спільне підприємство з Україною, але в Угорщині подібний завод вже є. Від моменту підписання угоди на купівлю Угорщиною 218 БМП «Лінкс» у 2020 році пройшло 3 роки до відкриття заводу. Перші 46 «Лінкс» виготовили в Німеччині, наступні виготовлятимуть вже в Угорщині. Але вже у вересні цього року в Угорщині замайоріло і виробництво танків КФ-51 «Пантера». Та Rheinmetall не відмовляється від ідеї побудувати такі танки і в Україні. Для розгортання відповідних потужностей, як ремонтної бази, так і виробництва, звісно ж, потрібен час. В умовах війни це може бути значно складніше. Та Україна має багато переваг у тестуванні озброєння і його перевірки в бойових умовах практично в реальному часі. Заодно можемо перевірити і можливості ударних дронів Hero, які виготовляє Rheinmetall і вже замовила Угорщина. Щоправда, вони були розроблені спільно з ізраїльською компанією UVision, а з цим можуть бути проблеми. Ізраїль поки що відмовлявся постачати своє озброєння в Україні, але теперішня війна в Ізраїлі може все змінити. Крім того, Віктор Орбан заявив, що підписав угоди з німецькою та ізраїльською компаніями на виробництво дронів Hero. Чи буде вона реалізована – велике питання. Політика йде на другий план, коли починають рахувати гроші. А спільне підприємство – це технології, нові робочі місця та бойові потужності тут і зараз. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.